Теплий сектор чергового середземноморського циклону забезпечує аномально теплу погоду в нашому регіоні. У період двадцять п'ятого – двадцять сьомого листопада вдень сім-дванадцять, теплі і ночі п'ять-десять. Вночі та вранці відмічатимуться тумани. На суттєві дощі чекаємо лише вдень двадцять сьомого листопада. Теплова аномалія нинішнього листопада схожа на тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли осінь затрималася на Черкащині. Тоді навіть припинення вегетації озимих культур, з чим пов'язують стійкий перехід середньодобової температури через п'ять у бік зниження, відбувся аж п'ятого грудня. Тож теплий листопад допомагає економити на опаленні будівель та зимовому утриманні автодоріг.